Привіт, друзі! Це найсмачніші реберця, які ви коли-небудь коштували в житті, я вам обіцяю. Поїхали. Так, в мене тут десь два кілограми реберць. Ось такі. Нам треба перець чорний, хмелі сунелі, гірчиця, дві цибулинки, два часничка і розмарин. Якщо є зелененький, мені отак пощастило, в мене росте в домі. Для початку ми зробимо насічки. Насічки над кожною кісточкою, де вона проходить. Ось так, для, з цієї сторони, там, де воно товще. Для чого це робиться? Тому що біля кісточки завжди погано пропікається. Вибираємо, де кісточка, і робимо надріз. Не глибокий, не до самої кістки. Так, мабуть, видно вам. Десь так. І так робимо біля кожної кісточки, не дорізаючи. Ось таке у нас вийшло. Це ще й дуже добре для того, що сюди більш проходить маринад. Наступний наш крок – нарізання цибульки. Вона віддає сок і маринує наше м'ясце. Обов'язково часничок. Ось таким, яким я насапав, таким і кидаю. Хмелі сунелі обов'язково. Не дуже з ними стараємось, щоб вони не забивали запах м'яса. Більше можна дати чорного перцю. Ну, це хто як любить. І саме головне – гірчичка. Не знаю, в ложках, в ложках, в ложках. Ложечок п'ять. Гірчиця дуже маринує, пом'якшує м'ясо, додає аромат. Коли натираємо спеціями, не забуваємо обов'язково тут всередині.
Так, м'яско вже замаринувалося, я його підсолив. Пам'ятаємо, що не треба солити завчасно, за десять хвилин до самої жарки. І один аспект, який я майже забув, це соняшникова олія. Треба дві столових ложечки полити. Для чого? По-перше, це дає скоринку дуже гарно. По-друге, воно не прилипає потім до самої решітки. Краще відлипає. Доки реберця чекають своєї черги, готую шашличок. До речі, рецепт цього шашлику можете також подивитись у мене на каналі. Закладати треба не на прям такий червоний жар, а трішечки слабіший, тому що м'ясо товсте, щоб пропікалось так, не, не поспішаючи. Запікаємо вже сорок дві хвилини. Дійсно не жаримо, а запікаємо, тому що реберця товсті, ви самі бачите, швидко не вийде. А швидко нам і не треба, нам треба результат. І так, пройшла ровно година. Уф, красота. Завжди треба пробувати. Я пробую таким от макаром. Просто ножичок під кутом втикаю до кості і так трішечки провертаю. Якщо тече ще таке красне сукровиця, то тримаємо ще, наче такого нема. Завжди пробуйте. Уф! Виглядає зашибецько. О! Клас. Просто клас. І пам'ятаємо, де ми робили надрізи. І виходить ось так от по одній порції. М-м. Сочне, пропечене. Бачите, красного нічого нема. Просто супер. М-м. Блін. Це дійсно, дійсно класно. Спробуйте, я вам обіцяю. Ви полюбите цей рецепт назавжди. Так що заходьте, підписуйтесь, дивіться. Дуже багато рецептів і всього цікавенького. Якщо цікавить про страви або домашній ставочок, щось таке, заходьте, є про все. Побачимось!